Вітаємо! Сьогодні ми вас ознайомимо із лінійкою професійного холодильного обладнання GoodFood Cold Line, надійного вибору для вашого бізнесу. І почнемо із справжнього гіганта – холодильної шафи GoodFood. Об'єм шістсот п'ятдесят літрів, що зручно для зберігання великої кількості продукції. Корпус та металева внутрішня частина виготовлені із харчової неіржавної сталі. Динамічне охолодження та товщина ізоляції шістдесят міліметрів. Компресор Кубіджель та термостат Карел. Регульовані ніжки та двері, що зачиняються безшумно. Комфорт у щоденній роботі. А далі у нас столи для піци. Ідеальний варіант для піцерії. Корпус із неіржавної сталі, стільниця з натурального граніту із бортом сто п'ятдесят міліметрів. Надійна фурнітура та полички в комплекті. Місткість триста шістдесят вісім літрів. Статичне охолодження, стабільна температура. Компресор Кубіджель, термостат Карел. Надійна європейська якість. А ось і його напарник – холодильна вітрина GoodFood, призначена для короткочасного зберігання салатів, закусок та гарнірів. Пряме скло, все на виду. Можна встановити на стіл або на прилавок, ніжки в комплекті. Статичне охолодження, неіржавна сталь як всередині, так і ззовні. Компресор Домпер і термостат Карел. А ось ця саладета ідеальна для холодних закусок та салатів. Робоча поверхня з натурального граніту. Загальний холодильний об'єм за дверима використовують для зберігання продуктів. Корпус виготовлений із неіржавної сталі, глибина чотириста шістдесят п'ять міліметрів, що зручно для роботи. Компресор Кубіджель та термостат Карел, полички та напрямні вже в комплекті. Металева внутрішня камера, надійність та гігієна. А ось цей малюк – ідеальне компактне рішення для вашої кухні. Об'єм сто дев'ять літрів. Стільниця із неіржавної сталі без бортів використовується як робоча поверхня. Дві шухляди з обдувом використовуються для зберігання продуктів. Рівномірне охолодження, маленькі регульовані ніжки під будь-яку кухню. І знову Кубіджель і Карел – стабільна робота. А цей помічник більше об'єму, більше зручності. Дві великі шухляди, робоча поверхня з неіржавної сталі, бокове розміщення компресора зручне при обслуговуванні. Об'єм двісті вісімдесят два літри. Дверцята з доводчиками і регульовані ніжки, компресор Кубіджель і термостат Карел. Але не забувайте, що для